Слава Богу, дорога церква. Вітаю кожного з вас. Нехай вас Бог благословить. Хочу таке сказати маленьке побажання. Знаєте, що робиться з фруктом, який вже дозрів, якийсь період часу лежить? Він починає пропадати або гнити. Я хотів би побажати для кожного з нас трошечки такого відчуття зеленкуватості. Чому? Для того, щоб в нас було бажання дозрівати, рости і вчитися. Хто побільше років в церкві, він вже може навіть сам не зауважувати того, що він думає, що він вже все знає, він все розуміє, і його не потрібно вже особливо вчити. Ще пораду з боку послухати з кафедри може, але вчити точно ні. Нехай нас Бог благословить, щоб в нас була всередині нас це бажання ще вчитися. Хочу поділитися з вами деякими думками і продовжити текст Божого Слова, який вже сьогодні був зачитаний Русланом Миколайовичем, прочитати його чуть-чуть ширше і ще пороздумувати над тею подією, яку ми сьогодні згадуємо, тому що це важливо. Важливо це не просто пропустити в своїх вухах, просто пережити цей жаркий день в церкві, щоб воно скоріше закінчився. Все закінчиться, але важливо почути, що тобі сьогодні хоче нагадати Дух Святий, який всередині тебе. Буду читати текст з Луки, 23 розділ, з 33 вірша і нижче. Подія, яка відбувалася на Голгофі. І коли прийшли на місце, яке зветься Череповище, тут розп'яли його і злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. Ісус говорив: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». А ті, які ділили його одяг, кидали жереб. А народ стояв і дивився, насміхалися, і начальники з ними кажучи: «Він ж інших спасав, тож нехай спасе і себе самого, якщо він Христос, Божий обранець». Глузували з нього і воїни. Вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали: «Якщо ти юдейський цар, спаси себе». Над ним був напис, зроблений грецьким, латинським та єврейським письмом. Це цар юдейський. Один із розбійників, злочинців, лихословив його, кажучи: «Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас». А другий обізвався, докоряючи йому, сказав: «Чи ти не боїшся Бога, коли й сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належно за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив». І додав: Ісусе, згадай мене, коли ти будеш у царство Твоє. А він сказав йому: запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Ця подія, вона мені дуже подобається в Євангелії від Луки, тому що тут описано так чуть ширше і ширше описано діалог Ісуса ще з розбійниками, яких розпинали справа і зліва Ісуса. Можливо, не всі до кінця розуміли, ми сьогодні це знаємо, що ключовою особою цієї події був Ісус Христос. Але більшість людей, вони цього не розуміли. Тут були присутні натовп, начальники, воїни і злочинці. Це було місце страти розбійників. Що там робив Ісус Христос? Коли я читаю цей текст, я завжди думаю, чому там був Ісус? Його привели туди як вчителя, він був в числі натовпа, він був начальником, він був первосвященником. Ні, його привели туди, щоб розп'яти, щоб вбити поряд з розбійниками. Чи заслуговував він на таку смерть? Зовсім ні. Але коли ми читаємо цей текст, ми бачимо, що люди, вони його привели туди для того, щоб розп'яти. І тричі повторяється від різної категорії людей слова від людей до Ісуса. Чи ти Христос, і чи ти не можеш зійти з хреста і спасти себе? І коли я завжди читаю, ми бачимо, тричі це повторяється. Це були начальники, говорили, воїни насміхалися і глузували, і казали: зійди з хреста. І навіть розбійник, що мене саме більше дивує, який помирав такою ж самою смертю, який заслужив своє покарання по їхньому закону, висівши справа або зліва на хресті, теж каже до нього: чи ти не Христос, спаси себе! Докажи, що ти Бог, спаси себе і нас. І насміхався. І в мене виникає запитання, і сьогодні і вам його задаю. Чи міг Христос спасти себе і зійти з хреста? Міг. Чому Він цього не зробив? І знаєте, я думаю, чому Він цього не зробив? І ми читаємо далі оцей діалог Ісуса з розбійниками перед смертю. Це були люди, з якими Ісус востаннє говорив перед своєю смертю. З ким? З розбійниками. На що я хочу звернути вашу увагу? А чи могли розбійники, які помирали поруч, спасти себе і зійти з хреста? В їхній владі того не було, як би вони цього не хотіли. Вони не хотіли помирати. Вони знали, що вони приречені. Спасіння для них не було. Вони не могли зійти з хреста. І Ісус Христос, бувши, ми читаємо цю історію, осміяний, бувши сильно побитий, на нього плювали, Його роздягнули до гола, він був нагий. Він вмирав на Голгофському хресті. Не тому, що він мав спасти себе або показати, що він Бог, спасаючи себе. Він був там для того, щоб спасти їх, людей, які його розпинали. Він був там для того, щоб спасти нас, людей, які приречені на загибель. Біблія нам говорить в Римлянах 3 розділ, 23 вірш. Всі згрішили і позбавлені Божої слави. Можливо, ти сьогодні довший час в церкві, вже років 10 або 15, і ти вже забув, що ти був грішником. І, можливо, ти з дитинства віруючий, і ти не вважав себе, можливо, ніколи грішником. І ти не ціниш того, що зробив для тебе Ісус Христос так сильно, як би ти мав сьогодні це зробити. Я хотів би нагадати сьогодні тобі, читаючи цю історію і собі, що Ісус Христос заплатив дорогу ціну для того, щоб ти мав можливість спастися, для того, щоб ти не був приречений на загибель. Чому? В Римлянам, не пам'ятаю точно розділ 5 чи 6, там говориться в такому одному із віршів, теж 23-му, що зарплата за гріх – смерть, а життя вічне – це дар Божий. Кожен, хто згрішив, він приречений на загибель, як той розбійник, як той, хто вбивав, можливо, той, хто робив, крав, той, хто робив погані речі. Ми ніколи не можемо прирівняти себе до таких людей, але в аналогії подивитися просто, що вони були приречені і їм спасіння не світило. Але один з них теж глузував і сміявся, а другий сказав: Господи, він докорив першого, висячи на хресті, він пізнав Ісуса дійсно Христа. І він не казав: спаси мене, допоможи мені вижити, в мене є сім'я ще. Я хочу, я все виправлю. Він каже: згадай мене, коли ти будеш сьогодні в раю. І що Ісус сказав, останній вірш, а Він сказав йому, помираючи, сказав йому: запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Я хочу, щоб ви запам'ятали одну думку, основну думку, що Христос не пожалів себе ради тебе. Тому не жалій себе ради Нього. Я хочу, щоб ми зауважили, що була заплачена за твоє і моє спасіння дорога ціна Ісусової крові. Крові самого Бога. Він був Бог і Він міг спасти себе. Но Він вмирав для того, щоб спасти тебе. Тому, якщо ти тут сьогодні на цьому місці, якщо ти в церкві Господній, просто подивися на своє життя. Чи служиш ти достойно для свого Господа? Чи платиш ти зі своєї сторони якусь ціну для того, щоб бути В домі свого Отця, для того, щоб бути для Нього послушним, для того, щоб бути Його дитиною, чи бути Його служителем, чи платиш ти якусь ціну, чи ти просто намагаєшся трошки вправо, трошки вліво, так, щоб сильно тебе не торкалося. Я дивлюсь своє життя, і мені здається, що часом я не хочу платити ціни. Але чи можна йти за Христом, не платити ніякої ціни? В одній розмові Ісус, звертавшись до своїх учнів, Він сказав: якщо ви хочете стати моїми учнями і йти слідом за мною, то візьміть свого хреста, зрічіться себе, візьміть свого хреста і йдіть за мною. Біблія нам говорить, що в останні дні люди будуть самолюбиві. І їм буде тяжко не жаліти себе і йти за Христом для того, щоб вийти з певної зони своєї комфорту або пожертвувати чимось своїм, або віддати щось своє. Але Давид, він дає нам сьогодні також дуже важливий урок. Він говорить один такий вислів і каже, що я не хочу принести для Богові жертви, яка досталася мені даром. Йому випала можливість отримати волів безплатно, які він міг би принести жертви для Бога. Але він каже, я заплачу тобі, тому що жертви для Бога я не хочу приносити, яка досталася мені даром. Я хочу заплатити певну ціну. Легко, можливо, я би щось зараз вам дав і сказав би, віддайте. Це не було ніколи в вашому розпорядженні, і вам, можливо, було б з легкістю це віддати, або передати, або якось цим розпорядитися. Але як важко віддати те, за що ти заплатив ціну, те, за що ти протирав мозолі, те, за що ти плакав, сивів, ревнував, і віддати це для Бога, віддати краще. Як один із братів, приносячи жертву, віддав краще, яка була Богові угодна. Віддати краще, віддати щось своє. Жаль до себе, він дуже часто блокує роботу Бога в нашому житті. Він дуже часто віддаляє Бога від нашому житті. Він згладжує наше християнство. Але пам'ятаємо, ми були куплені дорогою ціною крові. Він заплатив за тебе дорого. Тому не жалій себе, порою потрібно також платити ціну для того, щоб послужити для Бога. Наше служіння ми будемо закінчувати, тому що жарко, непросто. Але ми, я надіюся, щось взяли сьогодні для себе з поклоніння, з псалмів, слова і з того, з тієї події, яку ми прочитали і яку ми згадували, що Ісус Христос, Він свого часу помирав на Голгофському хресті, будучи Богом, і Він міг спасти себе, але Він помирав не для того, щоб там спасати себе. Він доказав, що Він Бог тоді, коли Він третього дня воскрес. Багато хто не чекав цього, не знав, що так буде. В натовпі були люди, які не хотіли смерті Ісуса. Це мати Ісуса, сестри, Марія, навіть учень Іван, він не понімав, що робиться, але він був там, під хрестом, і він спостерігав за цим всім, і він не хотів смерті Ісуса. Але Ісус доказав, що Він Бог тоді, коли Він третього дня воскрес. І сильний воскресити сьогодні кожного, хто прийде до Нього з вірою, і дати надію на вічне життя, дати надію на визволення, на прощення, на новий шанс. Він дає сьогодні надію в непрості дні нашого життя, в якій ми живемо, стає нашою поміччю, стає нашою крепістю. Ми можемо звертатися до Нього у своїй молитві і отримувати відповідь, тому що Він не помер, Він живий Бог і сьогодні. Дорогий брате чи сестра, якщо ти хочеш сьогодні визнати Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, тому що ти в числі натовпу, який ще не наблизив себе до Бога, який ще не до кінця зрозумів, що Він Бог, і ти сьогодні розумієш це, і ти впізнаєш в Ісусі Господа, ти можеш про себе дати знати, вийти наперед, і ми будемо молитися за те, щоб Бог благословив тебе і твоє подальше життя. Давайте піднімемося на наші ноги і будемо молитися. Господь Батько Святий, дякуємо Тобі, що Ти поблагословив нас. Дякуємо Тобі, що ми могли провести цей час разом, Господь, тут, на цьому місці, Господь, що ми змогли згадати певну подію, яка відбувалася понад 2000 років назад, Господь. Ключовою особою, якої був Ти, Господь, коли Ти помирав на Голгофському хресті за всіх людей. Господь, і кожен, хто сьогодні звертається до Тебе, має надію на спасіння. Кожен, хто був грішником, який не мав, Господь, в собі прощення, який не може собі нічим допомогти, який приречений, Господь, має сьогодні завдяки Тобі надію на спасіння. Кожен з нас куплений дорогою ціною Твоєї крові. Господи, ми за це славимо Тебе. Ми дякуємо за це Тобі, Господь. Ми роздумуємо про це, Господь, і розуміємо, що ми також, знаходячись сьогодні в церкві Твоїй, будучи Твоїми служителями, повинні щось зі своєї сторони робити, Господь, платити певну ціну, служачи Тобі. Допоможи для кожного з нас мати цю сміливість, Господь, для того, щоб не пожаліти себе десь в певних ситуаціях, для того, щоб не згладити так, щоб я нічого лишнього не зробив, щоб я ні в що не вклався, Господь, щоб ми настільки, Господь, могли прив'язати своє життя до Тебе, щоб ми не боялися, Господь, Не боялися йти за Тобою, зрікаючись себе, Господь, взяти своє служіння, взяти свого Христа і йти за Тобою, Господь, тому що Ти даєш нам сьогодні таку ще можливість. Цей непрості дні нашого життя, в час війни Ти використовуєш своїх служителів, Ти використовуєш свою церкву, Ти даєш свої благословіння, Ти даєш свою охорону, Господь. І ми свою надію покладаємо на Тебе, на Твоє визволення, на Твою підтримку, Господь, для кожного українця, для кожного з нас, зокрема, для нашої помісної церкви. Благослови кожного, хто кличе до Тебе у своїй молитві. Дай свою відповідь, Господь. Прийшли свого Духа Святого Утішителя, Господь, щоб Він був всередині нас. Нехай ім'я Твоє буде прославлене і возвеличене, як Отця і Сина, і Святого Духа навіки. Амінь.